Усім привіт! Рада вітати вас на своєму в'язальному каналі «В'яжемо разом з Nadiia». Сьогодні вирішила підключитися і створити такий невеликий звіт, другий звіт у проєкті, який організувала наша українська в'язалочка Valentyna «Творимо красу». Вона створила такий цікавий спільний проєкт за хештегом «Сніжинка на долонці», в який можна долучитися будь-коли до Нового року і хоча б одну свою красу показати. Я вже в першому звіті звітувала з ось цими сніжинками, але вони ще були не заблоковані, не випрані, тобто випрані, але не блоковані. І, дівчатка, як я блокувала, я вам вставлю відео.
Дівчата, великий блокіровщик серветок. Як виявилося, в цій хазяйки навіть пінопласту немає величенького, щоб можна було більшеньку сніжинку заблокувати. Знайшла два ось такі огризки і якось постаралася на них <laughs> заблокувати. Але подивимося, що з цього вийде. І я вам, звісно, покажу. Ще хочу інші заблокувати, але більше пінопласту немає, і я вирішила спочатку ці, а потім ще і інші, можливо, навіть і котика заблокую. І так, ось так я проводила блокування сніжиночок. Але що я хочу сказати? Ось ці сніжиночки, я вам вже в попередньому відео їх показувала, вони ще були не блоковані, не висушені так, як слід. Я вирішила їх також заблокувати і подивитися, що з цього вийде. І моєму здивуванню немає меж. Адже блокувалися всі сніжинки одними й тими самими голочками. І що ви думаєте? На ось цих, я не знаю, видно буде, ось видно. Бачите, пустило іржу ці, які, господи, голочки пустили іржу на оцих саме ниточках, так? Це в мене якийсь залишок тут кашемір з чимось іще. Я вже не пам'ятаю, це я в'язала шарф собі і в'язала бактус такий біленький. І в мене залишилося ось це буквально останні залишки, які залишилися. І я вив'язала їх в нуль. І коли я вже заблокувала, точніше вже сьогодні, коли почала знімати, ось така у мене прикрість. Ну, але нічого страшного. Що саме цікаве, разом з цими були заблоковані ще ось ці, і тут немає взагалі ніде нічого. Розумієте? Ну, такі ж самі голочки, одне й те саме все. Навіть ось на оцій білій, вона також в чудовому стані. Нема ніде нічого, ніяких плям іржі. Ось такі справи. Із цих сніжиночок, ось ці три зв'язала моя донька. Комусь хоче подарувати. От, тому у нас вже трішки поменшає їх. І ось такі гарнезні, красивезні. Так, вони дійсно красивіше набагато виглядають, коли заблоковані, такі більш натуральні. От, і мені оця ось дуже подобається. Вона досить величенька. Зараз я вам скажу їх приблизні розміри. Якась лінійка трішки не дуже гарна, але нічого. Так, і тут у нас ця сніжиночка 16,5 см. Ось ці дві менші Ці десь 10 ця, ну і ця десь так плюс-мінус 10, 10 з половиною. І ці у нас тут також по 10 см. Досить невеличкі, а оця ось досить гарна. І така, знаєте, мені дуже вона сподобалася. І ще хочу до Нового року, якщо в мене вийде, спробую обов'язково зв'язати ще хоча б якусь одну і її заблокувати. Я просто не знаю, з якої пряжі. Мені хочеться з чогось новенького спробувати, але в мене немає таких, знаєте, залишків. Я сніжиночок, серветочок не в'яжу. З чогось такої, знаєте, більш грубішої пряжі не хочеться в'язати. Тому навіть не знаю. І, мабуть, у наступному ще відео, я вже не думала викладати, але, мабуть, таки викладу, знайду ті іграшки і ті сніжинки, мабуть, там навіть і дзвіночки є, які я в'язала декілька років тому, і покажу вам уже в наступному відео, тому що ми ще ялинку не прикрашали і бігти просто витягувати я поки що не хочу, але вже тоді, коли витягну всі прикраси ялинкові, то я постараюся зняти вам і показати те, що у мене є. Так, і ще вам хочу поділитися з вами ось такою красою. Це символ року, це в'язала донька. І ось такі іграшка на ялиночку от чіпляти, і у вигляді шарика з вушками, і ще й бантик такий причепила. Це вона хоче також зробити на подарунок вчительці і понесе <laughs> їй дарувати. Каже, мама, ти ж відзніми відео, покажи, тому що не буде вже чого показувати. Пряжу вона використовувала залишки плюшевої пряжі, тому ось така у нас <laughs> осіння зимова прикраса ялинкова вийшла. Ось так, коротенько про головне розповіла. На цьому буду з вами прощатися. Якщо ви хочете побачити відео дівчаток, які беруть участь у цьому проєкті, переходьте за хештегом, який в мене є в назві відео, а також в описі до цього відео буде хештег поставлений. Переходьте, дивіться, надихайтеся. Всього вам доброго, до побачення. Валюшка, велике дякую за організацію такого цікавого спільного проєкту.